Всім привіт! Давненько ми з вами нічого не перекушували, тому треба виправляти цю ситуацію. Сьогодні оглянемо таку от консерву. Називається "Пікант" від виробника Di Alba. Написано на її, що це салата з рибатон. Я так розумію, що це рибний салат з тунцем. Так от воно все виглядає. Також написано, що готово до консумації. Також розумію, що це вже готовий продукт, тому не потрібно його розогрівати чи додатково готувати, а можна відкривати і зразу їсти як любу консерву. Давайте швиденько пробіжимося ще по складникам, що вони туди напхали нам. Бачимо склад: тунець п'ятдесят відсотків, заливка в томатному соусі сорок два відсотки. Ну і що у нас там ще з основного? А, бачимо горох та цибулю сушену. Більш, в принципі, такого особливого там нічого нема. Ну, звісно, сіль, перець, крохмал і тому подібне. Витягнемо баночку. Так воно все виглядає. Тут бачимо сроки придатності до десятого нуль п'ятого двадцять п'ятого року. Ну, баночка як баночка. Є ключ, що, звісно, радує. Я вже казав, що люблю такі банки, коли не потрібна відкривачка, а можна без проблем в будь-який час відкрити її. Тому, думаю, можна відкривати та глянути, що там всередині. Ну що ж, спробуємо відкрити. Глянемо, як працює наш ключ. Без проблем. Чому так кажу? Бо іноді бувають такі консерви, коли цей ключик залишається просто в пальці і доводиться брати ключ чи відкривачку і відкривати банку далі її. От так воно все виглядає. Десь здалеку схоже на кільку в томаті чи бички в томаті. Ну, воно й не дивно. На запах доволі таки приємно. Нічого зайвого не відчувається. Відчувається запах томатної заливки.
Ну, тобто нічого нового, але й нічого специфічного. Консистенція, бачимо, також не рідка, тому, думаю, можна висипати в тарілку. Готово. Пересипав я всю цю процедуру на тарілку. Запах пішов набагато сильніший, однак залишився таким же приємним, що не може не радувати. Так от воно виглядає ближче. Бачимо, що в консерві дійсно доволі таки багато тунця. Все це невеличкі шматочки м'яса. Також бачимо, попадається горох, про який нам заявляли в складі. Та доволі таки багато цибулі. Ось вона. Все інше це м'ясо. Бачимо ось отакий приємний шматочок. Ну і в принципі нічого лишнього я не спостерігаю. Так, здається, нічого лишнього, все так, як і заявлено в складі. Доволі таки багато тунця. Я б сказав би, можливо, навіть більша половина. Та овочі, горох та цибуля. Що ж, пора спробувати. Ну, що я можу сказати? Смак доволі таки приємний, не гіркий. Я б сказав би навіть солодкий, можливо, це через цибулю. Горох м'який. Зараз спробую ще трішки. Так, радує те, що тунець не сухий. Певно, що за рахунок того, що він мілко подрібнений, та в томатній заливці він став більш соковитий. Смак дійсно солодкий. По спеціям майже нічого більше не відчуваю, перця не відчуваю. Я б сказав би, що навіть солі особливо не відчуваю. Однак все одно консерву це не портить. Ну і в принципі, думаю, додати тут більше нічого. Єдине, що можу сказати, що томатна заливка зроблена доволі таки якісно, нема гіркого післясмаку, не кисла. Тому, в принципі, думаю, можна брати шматочок хліба та закидати все це в топку. Хто їсть, тому смачного, а я погнав.
Ну от я трішечки підкріпився. Що я можу в результаті всього цього сказати? Що, в принципі, консерва доволі таки смачна, хоч я й говорив, що солодка, однак в загальній масі це нічого не псує. Склад, заявлений виробником, відповідає дійсності на всі сто відсотків. Єдиний мінус з усього цього — це, я б сказав би, доволі таки великовата ціна для цієї консерви. Однак, що ж ви хотіли, тунець є тунець. Також можу додати до мінусів те, що однією такою баночкою сто сімдесят грам сильно не наїсися. А в загальному консерву я б однозначно рекомендував би, враховуючи навіть те, що я не дуже люблю рибу в томатних заливках. Хоча я б сказав би, що то вже індивідуальне діло смаку. Так що самі робіть для себе висновки. Як на мене, консерва для різноманіття доволі таки хороша. Чи взяв би я її ще раз, думаю, що однозначно так. Так як річ, повторюсь, доволі таки непогана. І на цьому я певно, що буду закінчувати. Вам дякую за приділений час. Побачимось!